Видавнича група «Основа» презентує альбоми для малювання для дошкільнят. Кожен альбом містить матеріали з покроковими інструкціями та аркуші основи з відповідним фоном і певними елементами для домальовування або оздоблення. Завдання створені відповідно до програм розвитку дітей 4-5 та 5-6 років. Всередині теми для малювання різними засобами – гуашевими фарбами, олівцями та фломастерами. Малювання передбачено як традиційними техніками, так і штампами, патичком, відбитками природного матеріалу та іншими. А за QR-кодом можна скачати методичні рекомендації щодо проведення занять. Альбоми рекомендовано для використання на заняттях у дитячих дошкільних закладах, а також для роботи батьків з дітьми. Замовляйте альбоми для розвитку творчого мислення дітей.